Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Щойно ми отримали теплицю з полікарбонату, в котрій будемо вирощувати свої рослини наступного року. І в цьому відео я хочу показати, як виглядає комплект, коли отримуєш від транспортної компанії. А також ми виставляємо сьогодні фундамент, я його виставив майже, і ми прикріплюємо, вкопуємо якоря. Саме це я хочу коротенько вам показати. Сподіваюсь, комусь це буде корисно. Поїхали! Теплиця у нас розміром 6 на 4. Саме такий розмір у нас дозволяє ділянка наша. Ось так виглядає комплект. Все упаковано стрейч-плівкою. Бачите, набір різних з'єднань. Це такі частини арки. Арочна буде тепличка наша. Двері, це лючки. Бачите, вони під арочку так трішки зігнуті. В зборі вже двері, це вхідні і вихідні. Вони вже у нас на цьому. Бачите, ось навіси. І у нас також прийшов комплект фундаменту. Можна фундамент будувати з бетон лити або якісь там кирпичі, шлакоблоки, а можна брус, дерев'яний брус. Саме такий фундамент ми і замовляли. Прийшов комплект полікарбонату. Це 6-мм полікарбонат дуже високої якості, 10 років гарантії. Головна умова, коли обираєте який полікарбонат для теплиці, друзі, це його світостабілізованість від ультрафіолетових лучів і також особливі якісь властивості, котрі допомагають пропускати сонячне світло і рослини будуть хорошо рости. Так, давайте, друзі, все ж таки подивимось на цей фундамент. Бачите, брус 10 на 10, він вже у нас оброблений з спеціальними засобами, котрі буде його на протязі багатьох років захищати від плісняви, від шкідників, ну і також пожаробезпечний. Ми виставили цей брус по рівню, бачите, це обов'язкова умова, но спочатку ми, звісно, виставили нашу тепличку відносно того, як вона взагалі буде розміщуватись на ділянки. Бачите, ось вздовж паркана ми поставили. Я проміряв, щоб розміри були і там, і тут, тобто, щоб вона була паралельна, так? І паралельно нашій майбутній доріжці. Тут поки що нічого нема перед воротами, але орієнтовно ми так вже виміряли, що буде вона стояти, щоб не стояла косяком, як то кажуть. І також відносно наших високих грядок ми її виставили. Потім перевірили по діагоналях. Це ми робили вірьовочкою спеціальною. Переміряли тут по діагоналі і ось тут по діагоналі, щоб вона не була перекособочена проміж собою по діагоналі. Ось, і все скріпили. Так як у нас розмір майбутньої теплиці 6 на 4, а 6 метрів все ж таки, ну, от нам в Київську область везли цей комплект з міста Дніпро. Звісно, що вантажівка 6 метрів, ну, не всяка візьме, тому з двох частин у нас 6-метровка складалася по 3 метри, а поперечина оця торцева, вона так і є 4-метрова. Скріпили, оці ми скріпили такими пластинами, бачите, ось вони і ззовні, і зсередини пластини, а по кутах ось такі прямокутнички. Особливо важливо, що от тут є така, бачите, якби реберце жорсткості. Це дуже-дуже важливо. По всіх кутах у нас такі куточки металеві. Ось так ми виставили. І ще додам, що все перевіряв я за допомогою рівня. Ну, друзі, ви ж розумієте, що така теплиця, вона заввишки буде 2,3 метри, завширшки 4 метри, а завдовжки буде 6 метрів. Тому парусність буде досить така велика. І для того, щоб цей фундамент, цей брус, ну, міцно так тримався на землі, коли ми вже збудуємо, щоб не хиталась наша теплиця вітром, щоб її не підірвало, ми встановлюємо ось такі якоря. Це такі металеві труби, зварені, вони оцинковані також. І я вкопав їх по висоті, ось так, і вони будуть закріплюватись, кріпитися до цього брусу, а потім закопуватись. Тобто, ось бачите, за рахунок оцієї поперечини, вони потім в закопаному вигляді будуть міцно тримати наш брус біля землі. Таких якорів я повкопував вже їх 10 штук. По 3 штучки вздовж і по 2 штучки по торцах.
Це, на мій погляд, дуже важлива річ, котру треба обов'язково встановлювати, коли ми встановлюємо такі конструкції. Я коротенько покажу, як я це роблю. Встановлюємо цей якорь за підліце відносно нашого фундаменту. І беремо ось такі саморізи. Прикручуємо до брусу за допомогою електродрелі. Ось отак. Міцно тримається. І також використовуємо ось такі заглушки. Друзі, це потрібно робити для того, щоб сюди не засипався ґрунт, не заливалась водичка. Ось так встановлюємо. Ну, вона чудово рукою. Бачите, за подліце. І закопуємо, коли вже закріпили це міцно. Оце так званий якорь, котрий буде, ну, не один, а 10 штук їх по периметру, буде надійно утримувати нашу теплицю. З часом ґрунт тут уплотниться, ущільниться, і воно взагалі буде так кріпенько тримати. А ми не будемо хвилюватися за те, що з нашою теплицею під час вітру щось трапиться. Ну, давайте ще одну поставимо разом з вами. Я продовжу потім самостійно. Ось отак, друзі, підрівняли, щоб воно було повністю совпадало. І знов таки прикручуємо. Я думаю, що у кого є полікарбонатна теплиця, знає це. Ну, а у кого немає, хто тільки планує, я думаю, буде корисно подивитись, що таке якоря і як закріплюються дерев'яні бруси до землі. Ось воно, друзі, міць відчувається. Осінь іде за нами по п'ятах, тому ми трішки пришвидшуємось, хочемо до морозів поставити цю тепличку. Ну, я буду показувати, що ми будемо робити, якщо щось цікаве ще буде. Звісно, будемо обшивати зараз, закріплювати пояс з оцинкованої труби, ну а потім збирати вже на цієї конструкції арки, а потім кріпити полікарбонат. Друзі, на цьому все. Сподіваюсь, для вас було цікаво. До побачення.